Починай. Це ми зайшли в екопарк тут.
Козенятка, подивись, козенятка. Ну, ну навіщо?
Ні, ти не кидай. Ти не кидай, Ніколь, ти в ротика, до ротика давай.
Кидати не треба, у ротик давай. І вони це не їдять такі, наверное, хлібці. Хлібці.
Давай ближче трішки.
Ну так ти ближче підійди. Ну чому ти?
О,
Чо? Подивись, які у неї, подивись, які у неї ріжки.
да, гарні.
Дай отому, дай тому. Ну вже давай цієї, ось тому дай.
Молодець. Дай маленькому цьому, диви, он теж хоче. Бери. Ні, це два маленькі козенятка.
Це мама. Ось подивись, це мама.
Давай, давай оцьому нижньому коричневому. Давай, не бійся, не бійся, не бійся.
О, Господи.
Ой, Ніколяш. Давай. Ай!
Ну досить цих, пішли далі. Бо там вони ще кролики є.
Ой, кролики теж.
Їсти. А вон крольча. І он крольча. Що там він такий перепуганий ходив. Ну дай їй що-небудь, дай їй оцю, дай їй, дай їй оцю.
Вон, вони теж до тебе прийшли, ще хочуть.
Дай ось так. На, дай. Дай їй капусточку, дай їй до рота. Не бійся, вона не з'їсть твою руку.
Ближче. Нікось, давай. Он, бачиш, лоскотно.
Що? Ну що трапилося? Пішли далі. <coughs> А то що, козел или хто це, я не пойму.
Ну, олені.
Да, он ще.
Щас, ну давай. Це кролики. А вон дивись, той маленький. Вон. Ой, маленький.
А ну оцьому дай яблучко, яблучко дай, дай яблучко.
Дай цьому кролику. Да, давай.
Іди, іди. На, скажи, на, давай, наклоняйся.
А ти його з- а згори давай засунь сюди.
Давай.
От сюди, сюди. Просунеш? Бери, на, крольченя. А ну давай от, давай вот так смотри.
А зверху.
Он згори. Давай, на. Тримай.
О, ля, який, бачиш.
Ой. І он кушає травку сидить.
На. А ну дай того.
Давай тому дай.
Трави, е, капустку, дай йому капустку. Ніколька тобі принесе.
На, не бійся, ми тебе погодувати прийшли.
Давай я потримаю, потримаю, стій. Давай капустку відірву тобі. Капустку, да. На. Тримай, тримай. На, кажу, іди сюди.
Кла.
Крольченя, іди сюди. А ну, ну добре, не хочеш, а то їсть яблучко. Пішли далі. Пішли далі, подивимося. Ой, ой.
Ой, тут і козли, да?
Нікуся, йди скоріше. Іди скоріше, іди скоріше от сюди. Дивись, ножками сюди. Дай, сюди, ножки став.
Ножки закидай.
Ось так.
Му. Му, корівка там, а то буйвол чи бик.
То бик. Ба- Бачиш, ото? Бик. А ось, подивись. Хто це?
О, хто це?
Хто це?
Мчить, он диви. Хто це така?
Хто це?
Яка це корівка?
Ні, яка корів?
Ось. Це вівця, Ніколь, не он, диви.
А ось глянь.
Барашек.
А ось хто?